І, друзі, всім привіт! Ви на каналі VologGrad. Сьогодні ми будемо грати в таку гру стоп. Тут оновлення. Реально оновлення. Ну, ми повинні стріляти всліпую. Тепер тут кейси. <laughs> Бачите, що тут тепер? Я зайшов в прошлый раз, коли я грав з другом, просто. О, 250. А типа мені тепер треба тільки кейси купляти. Добре. Поїхали. Поїхали. О, це добре? Дякую. Почти секретка. А ну давайте покрутимо. А що там? О, почти міфік, міфік. Ну, Legendary, мені кажеться, це добре, це добре. А чого катка не починається? Типа катка не поч... О, епік. Давайте. Може, зараз міфік випаде, не знаю. Опять Legendary? І чо? Типа, якщо мені Legendary, то це почти міфік, друзі. Ще трошки і міфік би випав. Ну, він перелетів. Опять Legendary. Так. А в нас колись закінчиться і чогось катка не починається. Давайте скіп. Я хочу скіп. Ой, я потратив всі гроші. Коротше, друзі, давайте крутить. Давайте я проскіпну вам це все. Давайте. Друзі, дивіться, мені міфік випав. Це класно. Коротше, я скіпнуть зміг. Давайте буде. Я думав, вийде секретка просто, знаєте, така. Так, да біфік, давайте подивимось, який шанс є. Так, ой. Давайте міфік. Так, давайте шанси. І зараз перезайду, бо катка. А, так на міфік 4%. Так, давайте перезаходимо, давайте скіпаємо. Так, друзі, катка почалась. Я не знаю, куди вставати, ну якось непривично грати, друзі. Тут вона. Та, ну давай. Давай.
Будь ласка. Та ну, там волоси тільки. Так, ладно, давайте ще одну прокруточку у нас. Come on. Ти якийсь крутіший пістолет, а ну. А, ти, а ну. Да, далі камоновський. А ну, в когось. О, базука. А, кстати, базуку можна було купити. Тепер чогось не можна купляти. А що це? Ні, ну вибачте, ну я не ту. Типа вже донат починається. Коли гра популярна, донати, значить, починаються донати, донати. Та, ну ладно. Та це так Six Seven, блін, а там, ну може, там не починаються донати. Хоба. Давай, а ну, пау. Фінал, давай фінал батл. Бекон проти бекона. Хто виграє? Ви за бекона першого чи за другого? Хто був за другого, ви виграли. А, все. А чо? А чо нас на ТПХ? А, давайте дуо, це прикольно. Так, ред. О, дуо, дуо, давай, давайте. Опа. Ні, я дуо вибрав. Ну, там шість більшого. Дивіться, мені в ці руки. Подивіться на ці руки. О! О, синя команда! Чого ви всі з пістолетиками? Я що, єдиний тут хоч? А ні. Давайте вот так вот, я вот так вот прямо. Боже мій. Так, ладно. Тут вже менше. Давайте вот тут, да, вот тут, вот десь вот тут, і давайте вот так вот. Ну, не, давайте тут, вот так вот. Ну я даже не думаю, що. <gasps> Та ну вийти под. А, ні, все. Дивіться. А чого я пропав? Мене хто ще вбив?
Ой, та ладно. Давайте подивимося. Давай, синя, в синій команді всього три, а їх чотири, так наче. Коротше, на хто на кого не вбив. Да. Ні. Та ти куди? Ой. Да ні, все. Опять на. А, ні, стоп. Зараз один бо. Ну, та. Так, давайте. Я не. Да. Ні. Да, а він как будто б. Він как будто. Ні, там наш зараз. А ні, він живий. А, ні. Як йому повезло. Да, ми можемо аж от тут. Бачите? Тут можна отримати револьвер золотий. А, все попа-попа. А ні, чо? А зараз оцього б'ють бекону. Один проти трьох. Все це проіграш, звісно, максимальний. Максимальний. Він підійшов прямо туди, де наш. О, а зараз б'ють? Ану. Вони гігантські, гігантські. Якщо це вам зайде, то я зніму другу частину. Так, а тут. Ні, типа, щоб не донатить зразу, щоб не вибивати. Вони нам просто щоб взяти і купити. А ну в'єв, а я хочу. Це смерть така. А. А ну в'є. По. Да, ой, а. Да, ё-моё! А что? Стоп. Нас. А я. А, точно, нельзя прыгать. Я не знаю, но я вот так вот. Ще трошечки. Стоп, а тут. А в нас классик, да? Да. Бум.
А когось били, ні? Так, от тут я можу програти. Максимально. А давайте, а давайте, а я вот тут, а вот так от. У. Ні. Так. Та ну чорт. Я не знаю. І на цього ліворвера. Цей револьвер стільки там відсотків на нього. Так, його даже нема. Ой. А ты чё? А ты чё стреляешь? Чё стреляешь? Пау! Зараз. Давай стріляй. Пау. Дальше три. А, Елена. Вот тут можуть вже вбити. Ну, опять же, о, давай не. О! Да, ти б'єш чи ні? Ну, не бачу так просто. О, да. Тіто, тіта, пі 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 potato, пі пі potato. Пі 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 potato. Короче, якщо ви максимально хочете депати свої гроші, купляйте, то тут вам треба робукси, купляйте. Ой. А через 9 годин. І ви просто, ну, а якщо хочеш деп, то деп і все. О, давайте! Фінальна битва. Ви за подхоспота? Ну, ви за першого чи за другого? Ставте лайки, якщо за першого, підписуйтесь, якщо за другого. Хто поставив лайк, тот виграв. Давайте спробуємо паркурчик пройти. Спробуй. Бувайте. Чого ж ні? Ну, воно прикольно. Ай. Соло. Класик, класик, класик. Я не люблю класик. Мені страшно.
Короче. Давайте десь сюди станемо. Не знаю, і вот так от. І от тут. Угу. О, в Патрика така ще снайперка. А я. Так, друзі, я вже це не понімаю. Може, радіус, типа, і в чому прикол ружок, що радіус? А можна тоді було? Ні, ну ладно, там хітбокси були. Там би було дуже велике. А тут. Ну, могли попередити. Ай. Я забув прибрати Фредді, нам він не потрібен. Пау, пау, пау. Я не знаю, чи мені робить скін із Атаки титанів. Я же, ну, я подивився вже до кінця. Мені сподобалось. О! Ми біля кінця. Добре, давайте підійматися будемо. Давай. Та. Пу. Тут треба бути дуже обережним. Це звучить. Ой, ё-моё. Па! Фух. Поставте лайки, підпишіться ми. Блін. Фух, а ну. А, ну тут давайте. Пау! Є! А ну. Ні, не є. Там епічна битва йде. Все. О, є! 15 коштів дають, оказується. Давайте прокруточку зробимо. Пау. Рер. Будь ласка, давайте ви виберемо. Ну, давайте Red Blue. Ду, ду, ду. Юху, ду, ду. Да, це класно. Так. Треба тут з друзями. З друзями треба тут грати, я не знаю, я сюди. О, я з якимось челом.
Йо-моє, камінь якийсь лисий. Лисий. Ну ладно. Може. О! В смысле? Дивись. Точно такі. Ми програли. І за нього. Давайте ще раз паркур пройдемо. Давайте пройдемо далі я. І за нього він винний. Пав. Я просто, а можна було одному пограти? Одному тоді соло. Соло пограти я хотів. Це прекрасно буде. Це прекрасно. Це епічно. Ну, я ненавиджу його. Я його ненавиджу. Пав. Блін, а отут. Та ну ё-моё. Боже мій. Пав. Пав. Відео. Лайк. Блін. А я не знаю, як то тепер пройти. Ну, ми якось пройшли тоді. А ну давайте без цього. Ну. Стоп. А, ну це вже катка. Ну давайте просто. Так. Ні, давайте мені вже. Я не хочу вже до. Ну, ми не коні, ми люди. Ми люди. Мод соло. Так, соло шиди. Ту-ту, туру, ту-ту-ту. Я даже не знаю як. Не знаю, ну куди? Ні, я сюди, я сюди. Та. Давайте. Давайте. Ну, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока-пока. Свадьбушку. Ту-туру, туру, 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 ту-ту, туру.